Український князь, який розбив перший наступ московитів на Київ. Нам треба знати і шанувати своїх героїв. Зараз церква визнає святими лише чотирьох київських князів – Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Ольгу Святу та Мстислава Хороброго. Діяльність останнього двісті років замовчувалася, хоча він був канонізований ще в сиву давнину. Ніхто з пересічних громадян нічого не чув про Мстислава Хороброго лише тому, що він розбив перший наступ на Київ предків московитів. Андрій Боголюбський зібрав у похід велетенське військо у складі суздальців, рязанців та інших більше за п'ятдесят тисяч. Це чи не найбільше військо, про яке згадують вітчизняні середньовічні літописи. Суздальці обложили Мстислава Хороброго у Вишгороді. Його військо дев'ять тижнів на мурах і біля міста вело бої з суздальськими нападниками. Розгром суздальців під Вишгородом стався на початку зими тисяча сто сімдесят третього року. Незабаром у Суздалі Андрія Боголюбського убили змовники, котрі повстали проти його жорстокості. Церква визнала Мстислава Хороброго, керівника розгрому суздальців, святим. І ще деталь. Син Мстислава Хороброго, князь Мстислав Удатний, тисяча двісті шістнадцятого року в битві на річці Ліпиці розгромив військо Володимиро-Суздальського князівства. Як пише літопис, суздальський князь і його брат Ярослав, майбутній батько Олександра Невського, тікали в спідній білизні, загнавши семеро коней і залишивши на полі бою все військо. Під ударами князів Київської династії Володимиро-Суздальське князівство розпалося. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.